Щоб світилось вночі.
У Полтаві почали оновлювати дорожню розмітку. Зараз наносять зебру в історичному центрі. Роблять це спеціальною дорожньою фарбою із скляними мікрокульками, які створюють світловідбиваючий ефект у темну пору доби.
Розмітка 1.14.1, пішохідні переходи, наноситься методом безвоздушного нанесення фарбою Helios Traffic. Також посипається склокульками для світловідображення, щоб було видно, що актуально в наш час.
Гарантія дії покриття – один рік. Повністю висихає фарба в середньому за 40 хвилин, говорить підрядник. Після центру Полтави по мірі виконання ремонту доріг обіцяють нанести розмітку і на інших локаціях – біля шкіл, в мікрорайонах та в місцях підвищеної аварійності, говорить керівник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко.
Будуть вони біля критичної інфраструктури, будуть по містам концентрації ДТП, пройде там ремонт дорожнього покриття і потім будемо наносити розмітку. Це планова робота, яка вистраюється до, скажімо так, до термінів, які визначені по погодних умовах і по виконанню робіт.
Оновити дорожню розмітку в Полтавській громаді планують до кінця літа.